Рада вітати! Сьогодні ми пригадаємо назви компонентів при множенні, пригадаємо переставний закон множення та порозв'язуємо прості задачі. Усний рахунок. Знайди суму однакових доданків. 22 додати 22 і додати 22. Обчисли зручним для тебе способом. Дорівнює 66. 17 додати 17 додати 17 дорівнює 51. 28 додати 28 додати 28 дорівнює 84. Назви та запиши всі двоцифрові числа, які мають 9 десятків. А саме 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99. В зошиті записуємо число, класна робота і записуємо рядок числа 56. Заміни кожну суму добутком. Розв'язувати не потрібно. Отже, в зошиті записуємо вирази номер 62. Записуємо наші вирази і суму замінюємо добутком. 3, додати 3, додати 3, додати 3, додати 3 і додати 3 ми можемо замінити як 3 помножити на 6. 30 додати 30 додати 30 – це 30 помножити на 3. 15 додати 15 додати 15 і додати 15 замінюємо як 15 помножити на 4. 42 додати 42 – це 42 помножити на 2. Прочитай вирази. Назви перший і другий множник у кожному виразі. Обчисли добуток. Отже, перший вираз 3 помножити на 8. Перший множник 3, другий множник 8, добуток 24. Постав відео на паузу, зроби це самостійно, а потім перевір.
2 помножити на 2 – 4, 2 помножити на 5 – 10, 3 помножити на 4 – 12, 3 помножити на 7 – 21, 2 помножити на 8 – 16, 2 помножити на 9 – 18, і добуток чисел 9 і 2 дорівнює 18. Завдання 64. У нас є два прямокутники, нам треба порахувати, скільки ж квадратів містить кожний прямокутник. Прямокутник номер 1. В ньому 4 стовпці, в кожному по 2 квадрати. Отже, 2 помножити на 4. Всього 8. Другий прямокутник. В ньому 2 стовпчики по 4 квадрати. Отже, 4 помножити на 2. Теж 8. 2 помножити на 4 – 8. І 4 помножити на 2 теж 8. Давай пригадаємо переставний закон множення. Від переставляння множників значення добутку не змінюється. Отже, А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Вирази номер 65. В зошиті записуємо вирази номер. Нам треба спростити вирази і їх обчислити. Ми бачимо, що в нас однакові доданки. Ми можемо замінити суму однакових доданків множенням. Запиши вирази в зошит, спрости і обчисли. 3 додати 3, додати 3, додати 3, додати 3 ми можемо замінити як 3 помножити на 5 і плюс 33. Дорівнює 48. 2 додати 2, додати 2, додати 2, додати 2, додати 2 можемо замінити як 2 помножити на 6 і додати 12. Дорівнює 24. Обчисли вирази. В зошиті посередині записуємо вирази номер 66. У два стовпчики записуємо вирази, обчислюємо і перевіряємо. Добуток чисел 3 і 9 дорівнює 27. Добуток чисел 3 і 6 дорівнює 18. До добутку чисел 3 і 2 додати число 32 дорівнює 38. До добутку чисел 2 і 7 додати число 46 дорівнює 60.
Від числа 72 відняти добуток чисел 2 і 6 дорівнює 60. Від числа 100 відняти добуток чисел 3 і 3 дорівнює 91. До добутку чисел 2 і 3 додати добуток чисел 3 і 2 дорівнює 12. До добутку чисел 2 і 9 додати добуток чисел 9 і 2 дорівнює 36. А зараз заплющ оченята, поставивши відео на паузу, подумай про щось приємне, відпочинь і будемо далі працювати. Давай розв'яжемо задачу усно. Умова задачі. Купили 6 упаковок круасанів, по 2 штуки в кожному. Скільки ж всього круасанів купили? Отже, в нас 6 упаковок по 2 штуки в кожному. Як треба розв'язати цю задачу? Треба 2 помножити на 6. 12 круасанів всього купили. Давай розв'яжемо задачу письмово. В магазин привезли 5 ящиків фініків по 2 кг в кожному і 7 кг родзинок. Скільки ж всього кілограмів фініків та родзинок привезли в магазин? Отже, що нам відомо? Фіників 5 ящиків по 2 кг в кожному. Родзинок 7 кг. Треба дізнатись, скільки всього. В зошиті записуємо задача 68, складаємо і записуємо короткий запис. Отже, що нам відомо? Фініків 5 ящиків по 2 кг в кожному. Ізюму або родзинок 7 кг. Нам треба дізнатись, скільки всього. Використовуємо фігурну дужку. Отже, для того, щоб дізнатись, скільки всього, нам треба спочатку знати, а скільки ж фініків привезли до магазину. А потім вже ми дізнаємося, скільки всього. Тож першою дією дізнаємось, скільки кілограмів фініків. 2 помножити на 5 – 10 кілограмів фініків. Тепер ми знаємо, скільки фініків, скільки ізюму. Отже, до 10 додати 7. Всього в магазин привезли 17 кілограмів фініків та ізюму.
Прочитай задачу. Вибери вираз, який є розв'язанням цієї задачі. Отже, читаємо умову. Купили кавун масою 4 кг і 3 дині по 2 кг кожна. І запитання, яка маса покупки? Отже, в нас кавун 4 кг і 3 дині по 2 кг. Який вираз підійде нам для розв'язання цієї задачі? 4 додати 3 додати 2, або 4 помножити на 3 додати 2, або 4 додати 2 помножити на 3. А вже ж, для розв'язання цієї задачі нам підійде вираз до 4 додати добуток чисел 2 і 3. Перед тобою два відрізки BC, АК. Треба за допомогою лінійки виміряти їх довжини і дізнатись, на скільки сантиметрів відрізок BC довший, ніж відрізок АК. Отже, давай відміряємо. BC дорівнює 12 см, АК дорівнює 7 см, а тепер дізнаємося, наскільки BC довший. Для того, щоб дізнатись, наскільки одна довжина більша за іншу, треба від більшої відняти меншу. 12 відняти 7 – 5 см. Отже, на 5 см відрізок BC довший, ніж відрізок АК. Додому на сторінці 14 підручника розв'язати вирази номер 72 та задачу номер 73. Дякую за увагу. До зустрічі!